Привіт! Хочу показати вам наші класичні засніжені ялинки у всьому розмірному ряді: від мініатюрної метрової ялинки до високої 2,5 метрів. Висота вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги, включено із підставкою. На всіх ялиночках підставка пластикова, окрім двох найвищих: 2,30 і 2,50. Там підставка металева. Колір ялинки темно зелений. На кінчиках ось таке біле напилення, що імітує сніжок. Саме тому ці ялинки виглядають ще більш об'ємними. Ялиночка, починаючи висотою від 1 метра до 1,5 метра, ми рекомендуємо ставити на підвищення, адже так вони зможуть показати всю свою красу. Ялиночка висотою 1 ,90 метр 90 сантиметрів вже є базовою, яка підходить під усі кімнати. А уже вищі ялинки ми рекомендуємо ставити у великі кімнати з високою стелею. Мені дуже шкода, що я не можу вас сюди запросити, щоб ви почіпали наші ялиночки, тому що вони дуже якісні, особливо якщо порівнювати з ялинками у інших магазинах. Ялинки виготовлені із ПВХ, це полівінілхлорид. Це первинний, безпечний і абсолютно без запаху матеріал. При зіткненні з вогнем він не загоряється, а лише поступово-поступово тліє. Давайте перевіримо. Всі наші ялинки, ще раз повторюся, абсолютно безпечні, тому можете не хвилюватися, якщо у домі є хтось з алергією або діти. Ці ялинки точно прослужать вам не один рік. Ці ялиночки до висоти 1,9 метра складаються з однієї частини. Вони суцільні. А уже ялинки від 1,90 метра сантиметрів складаються із двох частин. Ялинки ми надсилаємо в ось таких компактних чотирьохшарових цупких картонних коробках. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати ці красуні не в сезон. Також до кожної ялинки ми додаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Обираючи ялинку, люди часто запитують не лише про висоту, а й про діаметр, адже хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто. Адже діаметр ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою. Якщо вам потрібно зменшити діаметр, ви просто загинаєте гілочку донизу або до верху. У структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм. Тому ви можете не хвилюватися, гілочки будуть добре тримати свою форму, навіть якщо на них буде багато іграшок. Отож, обирайте потрібну висоту і замовляйте новорічну красуню на Урбан-3 саме зараз.